Кожного дня український народ спільно виборює право вільно жити на рідній землі та обирає своє майбутнє. Жоден ворог не зможе зламати нашу жагу до свободи. І з вами Кременчуцькі новини. Про головні події в місті дивіться у нашому випуску. Друг із великої літери. Так близькі відгукуються про загиблого воїна Олександра Матяша, із яким попрощалися у Кременчуці п'ятого лютого. Подробиці далі в сюжеті.
п'ятого лютого в останню путь вирушив кременчужанин, військовий Олександр Матяш. Чоловік мав позивний Петрович та пішов добровольцем ще у дві тисячі двадцять другому році, аби боронити рідну землю від рашистів.
Народився та проживав у місті Кременчук на Молодіжному. Закінчив Кременчуцьку гімназію номер тридцять один. Займав посаду навідник бойової машини танкового взводу, танкової роти, танкового батальйону.
Загинув воїн тридцятого січня під час виконання бойового завдання у Харківській області. Побратими згадують найтепліші моменти, пов'язані з Олександром Матяшем.
Більше року ми з ним знайомі, ще з першої танкової бригади. Потім проходили навчання разом з ним в Польщі. Запам'ятався дуже гарною людиною, дуже доброю. В той же день з ним якби бачились, тому що ми разом жили, і він просто виїхав на рекогносцировку шукати нові позиції. І еф пі вішка прилетіла, ну, дрон.
Сашка був дуже позитивним чоловіком, дуже побратим. Ну, він завжди в кожній ситуації знаходив якийсь позитивчик, там міг зробити погано, хороше. До останнього сподівалися, що Сашка викарабкається, але це життя.
Попрощатися з хоробрим навідником прийшли і друзі дитинства. Запевняють, пам'ять про нього збережеться надовго.
Мы ходили в школу в один класс, вместе ходили в детский сад. Всегда был веселый, ну, отзывчивый. Всегда ну, позитивный человек всегда был. Работал на Кременчугском эн пэ зэ, основная часть его деятельности была там. Сообщил, что он хочет пойти добровольцем, да, защищать страну, Украину. Это его был выбор осознанный. Был свой человек, друг был, настоящий друг с большой буквы.
Поховали захисника України на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Вічна пам'ять кожному, хто віддав життя за мир і свободу батьківщини. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Продовжуємо допомагати нашій армії. Захисники постійно потребують надійної техніки, що використовується для виконання бойових завдань. Тому Кременчук передав автозапчастини одному з підрозділів Сил оборони. Детальніше вже за мить. Підтримка З С У триває. Кременчук регулярно передає військовим дрони, тепловізійні прилади та іншу необхідну техніку. Важливими на фронті також є і надійні автомобілі. Саме тому місто передало захисникам комплект запчастин для вчасного ремонту.
Продовжуємо допомагати підрозділам Сил оборони, нашій територіальній обороні, нашим хлопцям, розуміючи, що техніка потрібна справна, техніка допомагає в бою, рятує і життя наших захисників. Тому Забезпечуємо всім необхідним наш сто сорок п'ятий батальйон територіальної оборони.
Військові відчувають підтримку всієї Кременчуцької громади і висловлюють свою вдячність за допомогу. Місто продовжуватиме забезпечувати наших захисників усім необхідним.
Всі ці запчастини, вони підуть одразу на ті, на той транспорт, який безпосередньо сьогодні виконує бойові завдання на лінії бойового зіткнення. На жаль, машини дуже швидко ізношуються, ну, в тих умовах, в яких вони працюють, тому це дуже цінна для нас допомога. І я вам скажу відверто, що в першу чергу хлопці кажуть, потребуємо запчастин, запчастини, запчастини. Тому ваша допомога надзвичайно цінна. Ми вам ще раз щиро дякуємо.
Дякую.
Спасибі.
Дякую.
Мобільність – це одна з найбільших потреб на фронті. Оперативне переміщення особового складу, евакуація поранених, підвезення військового вантажу. Віримо, що надані автозапчастини стануть у нагоді нашим захисникам. Разом до перемоги. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Допомагати українським військовим можна навіть у п'ять років. Маленька волонтерка Аріна разом із бабусею та мамою готують їжу для захисників і передають на передову. Детальніше про цю родину вже за мить.
П'ятирічна кременчужанка Аріна власним прикладом доводить – бути волонтером може кожен. Дівчинка допомагає рідним у приготуванні їжі для українських військових. Разом із перцем, лаврушкою та кашею маленька волонтерка у кожну баночку додає секретні інгредієнти – свою турботу, любов та вдячність.
Треба допомагати захисникам. Вони не можуть без їжі. Вони повинні бути сильні і русняків побити. Мені дуже подобається допомагати мамі закривати банки на фронт.
У Аріни є чудовий приклад, яким повинен бути кожен українець у такий важкий час. Вдень мама дівчинки – учитель фізики в одній з кременчуцьких шкіл, а бабуся – директорка Кременчуцького закладу дошкільної освіти. Проте ввечері, переступаючи поріг квартири, жінки займаються волонтерською діяльністю.
Все почалося з того, що я в інстаграмі довго слідкувала за Наталією Гончаренко, думала волонтерити, ну, це не для мене, але почала їй допомагати, ну, тобто донатити. Потім ми робили салати, ми робили помідори, які відвозили. Чому б не вирішити зробити каші, так? І вона нам дала банки, крупи, і ми почали допомагати. Допомагаємо, робимо все на перемогу, іншого виходу немає.
Процес приготування каші досить тривалий, проте жінки знають, заради чого вони це роблять.
Намиваємо банки, робимо зажарку, потім із зажарки ми робимо підливу, так, морква, цибуля і безпосередньо додаємо якісь так, приправи для смаку, доводимо до її кінцевої так, якоїсь консистенції. Закладаємо в банки лавровий лист, перець, горошок, будь-яку кашу, можна картоплю, додаємо м'ясо або тушонку. Зараз будемо заливати підливою, тобто під самий верх.
Закатуємо і будемо розміщати в автоклав для того, щоб вони почали готуватися.
Щомісяця кременчужанки готують близько чотириста банок із їжею та відправляють їх на фронт. Єдина перешкода, яка інколи затримує процес приготування – відсутність ємності.
Оцей розходний матеріал, банки, їх потрібно дуже багато. Якщо ми за місяць робимо ну, десь приблизно триста п'ятдесят-чотириста банок, то ви розумієте, що це дуже великий об'єм. Купувати їх треба за щось, це можна тільки назбирати по небайдужих людях, які приносять, допомагають.
Готові страви кременчуцькі волонтерки відправляють на Бахмутський, Оріхівський, Авдіївський та інші напрямки, де йдуть запеклі бої із рашистами. Військові неймовірно вдячні жінкам за турботу та підтримку. А Ірина та Ксенія закликають долучатися до волонтерського руху та допомагати наближати перемогу разом.
Я гадаю, що в час війни цим повинен займатися кожен, незважаючи ні на посаду, ні на статус, ні на що. Вони дуже радіють, вони радіють, як діти, коли їм привозять їжу, смаколики купляємо їм, передаємо. Вони дуже цьому радіють, тому що, ну, ви самі розумієте, що можуть військові їсти на передовій. Іноді води, вони навіть воду з калюжі п'ють, бо немає води.
Без волонтерства жінки вже не уявляють своє життя. І поки українські захисники не здобудуть перемогу, волонтерки продовжуватимуть робити все можливе, аби підтримати та допомогти військовим.
Я українка, діти мої народилися також в цій країні, і ми маємо допомагати нашим військовим, тому що вони нас захищають. Вони віддають своє життя за те, щоб ми жили під мирним небом, так, для того, щоб ми навчалися, працювали і спокійно спали.
Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Матраци та ковдри, лікарняні столи, інвалідні візки та крісла, ходунки, милиці та інше медичне оснащення. Усе це нам передали європейські партнери. Кому варто завдячувати за таку вагому допомогу, дізнаєтесь у нашому сюжеті. Сьогодні до Кременчука прибув великий гуманітарний вантаж із Франції. Це партія медичних меблів, інвалідних візків, багатофункціональних ліжок та кілька потужних генераторів. Ця допомога надійшла від Асоціації гуманітарної допомоги Україні «Надія Еспур».
Сьогодні до Кременчука приїхало чотири нових потужних генератори. Вони будуть встановлені в наших соціальних і медичних закладах. Це велика допомога під час зими і під час періоду, коли в будь-який момент наші соціальні заклади можуть опинитися без енергоживлення. Дякуємо нашим постійним партнерам, благодійній організації гуманітарної допомоги Україні і особисто її президенту пані Евеліні Браунайзен-Таран.
Сьогодні ми отримуємо гуманітарну допомогу для наших закладів охорони здоров'я. Це дуже важливий аспект в наш час і генератори, які актуальні в такий військовий час, в зимовий період, і, звичайно, засоби догляду для наших пацієнтів.
Ми вдячні спонсорам і вдячні нашій міській владі за постійну підтримку закладів охорони здоров'я.
Кременчук уже не вперше отримує гуманітарні вантажі з Франції. Ми цінуємо допомогу партнерів і сподіваємося на співпрацю в майбутньому. Наша громада висловлює вдячність за наданий вантаж для медичної та соціальної галузей Кременчука. Разом наближаємо перемогу. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Кілька пожеж сталося цими вихідними в Кременчуці. В обох випадках займання виникло в житлових приміщеннях. За якими адресами та як відпрацювали вогнеборці, дивіться у нашому сюжеті.
четвертого лютого близько вісімнадцятої години до служби порятунку надійшло сповіщення про пожежу у житловому будинку.
Прохожий чоловік помітив, як з вікон житлового будинку по вулиці Сонячній в місті Кременчук виходить дим. Не зволікаючи, відразу повідомив до служби порятунку. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до розвідки. Під час розвідки житлового будинку було врятовано чоловіка. О вісімнадцятій тридцять один пожежу було локалізовано, а о дев'ятнадцятій дванадцять ліквідовано.
І вже сьогодні о першій сорок ночі ліквідовано займання у квартирі на третьому поверсі п'ятиповерхівки по провулку Княжий. Що стало причиною займання, наразі з'ясовують. Вогнеборці закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки.
Не перенавантажуйте електромережу, не залишайте малолітніх дітей без нагляду, не паліть в оселях та стежте за справністю пічного опалення.
Бережіть себе та рідних. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Наша сила в єдності. Саме під такою назвою сьогодні відбувся благодійний концерт на підтримку З С У у Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії імені Макаренка. Як усе відбулось та скільки коштів вдалося зібрати, дивіться далі.
Кременчуцьку гуманітарно-технологічну академію імені Макаренка сьогодні заполонили музика та оплески, адже там відбувся благодійний концерт, метою якого був збір коштів на придбання дронів для українських захисників.
Це одна із форм нашої допомоги Збройним силам України, тому що ми і плетемо бафи, і сітки, і кавери, і е, робимо свічки окопні, допомагаємо чим можемо нашим військовим, але, мабуть, Багато добрих справ не буває, тому виникла така ідея дати концерт і за виручені кошти за квитки придбати і допомогти одній з бригад придбанням дронів, які зараз так необхідні на фронті.
Глядачі були зачаровані талантами юних артистів, які не лише вразили своїм професіоналізмом, а й зробили вагомий внесок у благодійну справу.
Тому сьогодні тут виступають наші колективи художньої самодіяльності академії. Це народний колектив «Арабеск» танцювальний, це народний колектив «Роксолана», дівочий духовий оркестр, це гурт «Роксі Бенд», це наші е, викладач е, географії, він захоплюється співом, Лихман Максим Сергійович, е, це наш колектив хореографічний «Сузір'я». Це ось такий кістяк тих, хто долучилися.
Ми сьогодні будемо представляти наш народний колектив «Арабеск», будемо виконувати три номери. Взагалі вони такого патріотичного змісту, в принципі, як і тема нашого заходу. Дуже приємно виступати саме на благодійному концерті, знати, що ці гроші підуть на придбання дронів для наших Зе Се У.
Україна у нас одна, а сила наша в єдності.
Студенти та викладачі академії висловили вдячність всім, хто долучився до благодійного заходу та взяв участь у концерті. Зібрані кошти, а саме тридцять чотири тисячі сто п'ятдесят гривень, будуть направлені на придбання дронів для Збройних сил України, що є надзвичайно актуальним і важливим у наш час. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Кременчуцький міський палац культури запалили зірки української сцени, актори команди ві ай пі «Тернопіль». Їм вдалося поєднати приємне з корисним, розрадити своїми жартами кременчужан та зібрати кошти на допомогу Зе Се У. Як все було, бачили наші журналісти.
Сьогодні будуть віпи, сміятись будете, як діти. Цей гумор наш є національний, українсько-радикальний.
Гумор, пісні, танці, посмішки і, звичайно, допомога нашим захисникам. Усім цим наповнилася зала міського палацу культури під час концерту команди ві ай пі «Тернопіль». Зірки української сцени завітали до Кременчука з оновленою програмою, якою неабияк здивували містян.
Можна я, як мама молодої, перша почну?
Будь ласка, так, звичайно, прошу, будь ласка.
Дякую, дякую, сваха. Ну ви, звісно, зачіску замутили.
Чорті що на голові?
Самі артисти кажуть, що гумор під час війни все ж необхідний. Адже на концертах ві ай пі Тернополя артисти не лише жартують, а й закликають українців донатити, а також, власне, роблять благодійні аукціони, сто відсотків прибутку з яких йде на потреби Збройних сил України.
Ми, коли беремо на увазі гумор під час війни тільки для цивільних, це одне. Бо ми ще виступали і для військових, там ближче до е, нуля, ближче до передового краю, і там він теж потрібен. Там він теж потрібен, тому що він так само трошки хлопці відпочивають від того, чим вони займаються, і казав нам не військовий, я трошки відчув себе як вдома.
І це якраз була відповідь їхня сама основна. Чи потрібен гумор, чи є він. Є, хлопці також дивляться, коли мають вільний час, і заряджаються позитивом навіть в таких складних ситуаціях.
Тому, звісно, в умовах повномасштабного вторгнення фокус уваги на концертах команди змістився на допомогу нашим захисникам. Тетяна Песик розповіла, що за останні два роки команда допомогла З С У на сорок мільйонів гривень. А от найдорожчий лот на аукціоні був проданий у Чикаго за шістдесят дев'ять тисяч доларів.
Сьогодні в нас концерт не тільки гумористичний, а ще й патріотичний, тобто дуже багато буде е, патріотичного, і пісні в нас такі, і аукціон ми будемо проводити. Тобто, в першу чергу, е, наш акцент – це на допомогу Збройним силам України.
Кременчужани також охоче долучились до аукціону і разом вдалося зібрати шістдесят вісім тисяч триста двадцять одну гривню.
Ми дуже вам дякуємо. Як вас звати? Давайте поаплодуємо Зінаїді за вклад в нашу перемогу. Тримайте, будь ласка.
Цей прапор ваш, будь ласка.
Ми дуже дякуємо. Давайте фоточку ми зробимо на згадку.
Фотографію на пам'ять.
Містяни активно підтримували артистів своїми оплесками та сміхом. Тож гумор під час війни дійсно потрібен, адже він допомагає не лише розрадитись, а й наблизити нашу перемогу. Софія Григоренко, Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Легендарний гурт «Лісапетний батальйон» вже зовсім скоро приїздить до Кременчука з оновленою концертною програмою. Глядачі зможуть насолодитись своїми улюбленими піснями та допомогти нашій армії. Де придбати квитки, дивіться в наступному сюжеті.
Справжні зірки з народу, переможці телевізійного проєкту «Україна має талант», надпотужна важка артилерія українського гумору, гурт «Лісапетний батальйон» вже п'ятнадцятого лютого виступить у Кременчуці зі своїм гумористичним шоу. Поруч на одній сцені зберуться звичайна продавчиня із сільського магазину, медсестра, домогосподарка, багатодітна мати, викладач музики, завідувач клубом, вихователь дитячого садочка та бібліотекар, яких об'єднала творчість. У програмі веселе, жартівливе, патріотично-розважальне шоу, у якому зібрані усі хіти та нові пісні, що увійшли до альбому «Мелодії мого серця». Для кременчужан звучатимуть такі хіти, як «Лісапет», «Сама файна», а також нові пісні «З С У», «Мелодія мого серця», «Пісня про маму», «Хай щирий сміх лунає» та інші.
Артисти театру пісні «Лісапетний батальйон» завжди охоче фотографуються із шанувальниками та роздають автографи. Також варто сказати, що частина коштів буде направлена на допомогу Збройним силам України. Встигніть придбати квитки на сайті Карабас, інтернет-білет, а також у касах нашого міста. Софія
Горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Браво!
Міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Кожен недільний молебень на головній площі міста стає особливим часом, коли серця вірян і священнослужителів відкриваються перед Божим обличчям. Мета молитви, що лунає, єдина. Яка саме, дізнаєтесь далі.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Наша молитва, щоб ми були живими тут, живими для Бога, щоб ми відкривали своє серце і йшли до кінця за покликом Божим, щоб коли пройде час, ми отримали це звання «живий тут, а значить живий і там». Саме з таких слів розпочався щонедільний молебень священнослужителей та вірян різних конфесій на головній площі міста.
Щоб ми не були, як ті орки, живі, але мертві. Коли серце настільки мертве, коли дух настільки мертвий, що людина має розуміння, я маю право забирати життя, якого я не давав, забирати те, чого я не надбав, забирати те, чого ніколи мені не належало. Та не буде так ніколи в ім'я Ісуса.
Традиційно усі присутні об'єднуються у спільній молитві заради спасіння нашої неньки України від загарбників та просять дати сили тим, хто щодня боронить рідну землю.
Боже, ми дякуємо за все, що Ти зробив і за все, що робиш зараз. Благословляємо наших захисників Твоїм захистом. Бережи в своїй руці здоров'я і життя кожного з них, і нехай вони відчувають тепло Твоєї любові, Твоє піклування, даруй все необхідне для життя і боротьби і перемоги в ім'я Ісуса.
Бережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і мир утверди.
Завдяки вірі в серці кожного з нас ми доб'ємося перемоги над імперською навалою та вимолимо душевного спокою тим, хто вже поліг, і захисту тим, хто щосили бореться на усіх напрямках фронту за нашу незалежність.
Кожного з вас чекаємо у слідучу неділю. Тут, на цьому священному місці, щоб ми молитву складали і отримали від Бога відповідь.
Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Щира вдячність та повага всім, хто воює за Україну, тим, хто стоїть безпосередньо на лінії зіткнення, хто тримає волонтерський фронт або ж наближає перемогу в тилу. Разом обов'язково здолаємо ворога.